Нержавіюча муфта є одним з ключових з'єднувальних елементів, що широко використовуються в різних галузях промисловості. Її основною функцією є з'єднання труб або інших елементів трубопроводу, забезпечуючи надійність, герметичність та довговічність системи. Завдяки використанню нержавіючої сталі такі муфти мають високу стійкість до корозії, механічних пошкоджень і впливу агресивних середовищ. Однією з головних переваг нержавіючої муфти є її універсальність. Вона застосовується як у системах водопостачання, так і в хімічній, харчовій та фармацевтичній промисловості. Така популярність пояснюється не тільки характеристиками міцності матеріалу, але й його стійкістю до перепадів температур і тисків. Це особливо важливо в умовах експлуатації, де потрібна максимальна надійність. Процес виготовлення нержавіючих муфт включає використання високоякісної сталі з додаванням легуючих елементів, таких як хром та нікель. Саме вони забезпечують матеріалу виняткові експлуатаційні властивості. Крім того, муфти легко монтуються, що дозволяє скоротити час встановлення та знизити трудовитрати. Можемо запропонувати вам розміри від однієї восьмої і до чотирьох дюймів з нержавіючої сталі AISI триста чотири або AISI триста шістнадцять. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.